Маємо таку лошичку по Абамові. Сьогодні рано кобила вже жеребилась. Призір, от така лошичка. Такі груди має, таку ногу має. Зірка, пр, стань. Стань, зірка, стань. На, зір. Стань, на, я поснімаю, стань. Пр. Пр. Чуєш, що говорю? Пр. Стій. Така лошичка. Отака. Має такий станочок. Мала Джевеліна. На, Джевеліна, на. На, Джевелінка, на, на, на. На, на, Джевелінка, на, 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 на. На. Є ще такий жеребець. Жеребець, якщо когось цікавий, може бути на продаж. Такий. Жеребець ходить коло кобили, кобила вночі ужеребилася, жеребець спутаний. Такий красень. О. Отакий о.